Є кілька історій, що спадають мені на думку. Вбивство Ренні Марокін, яке залишалося нерозкритим тридцять років, але його вдалося розкрити, коли сім'я з Нью-Йорка знайшла п'ятдесятип'ятигалонну бочку в підпіллі свого гаража. Вона стояла там роками, змінюючи багатьох власників будинку. А ще оригінальне вбивство людиною-павуком. Справді моторошна історія, якщо задуматися. Змушує регулярно перевіряти горище і підвал про всяк випадок. Один чоловік пробрався в будинок подружжя та жив на їхньому горищі багато років у крихітній кімнатці з фальшивими дверима. Вночі він виходив, щоб поїсти. Одного вечора дружина прокинулася і побачила, як її чоловіка зарізали на кухні. Поліція була спантеличена, жодних слідів зламу чи інших доказів. Вона залишилася жити в будинку сама, навіть не знаючи, що в неї над головою ховається цей чоловік. Так тривало близько року, поки жінка зрештою не покинула дім через сильне горе. Декілька детективів, які займалися справою, не могли її забути і іноді проїжджали повз покинутий будинок, сподіваючись на нові підказки. Однієї ночі під час такого проїзду вони помічають тінь чоловіка у вікні на горищі та негайно вриваються в дім. За лічені секунди один із поліцейських помічає, як чиясь нога зникає в крихітному люку. Коли вони його відкривають, знаходять цього чоловіка, що жив у маленькій кімнаті, повній газетних вирізок про вбивство. Зрештою, він зізнається у злочині. Саме усвідомлення, що хтось може таємно жити у твоєму горищі чи підвалі, змушує шкіри вкриватися мурашками.